Нормально, встигаємо.
Ой, не
Коротше, будемо ми зараз копати картошку. Встали, я сьогодні скосив, згріб і прицепив на трактор цю штуку, якою копала часник. Будемо йти по одному рядку. Я думав спочатку робити два рядка, але ні, воно буде загортати, коротше. І зараз будемо пробувати. Нормально бере, так?
Да.
В рядок іде?
Да.
Іде в рядок?
Да. Чуть-чуть правіше.
Нормально по рядку?
Да.
Коротше, копаємо картошка. Не сказати, щоб там вау, но нормально. На зиму хватить. От така. Така, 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 така. Не густо, правда, їх в рядку, але достаточно. Получається 30 метрів рядок у нас. З нього у мене 20-літрові відра виходить 1, 2, 3, 3,5 відра з рядка. Ну, ми частицю сьогодні зробимо, а остальне лишимо на завтра, бо вертуху хочу покатати, кажу, на тракторі, на коняці. Все, ми докопали, половину викопали. З цієї половини вийшло 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 відер. І ще буде 15. Коротше, ми копаємо, а я Тані не сказав. Я зацепив трактор, бігом ту штуку і пішов. А Тані не сказав, вона в вікно подивилась, каже.
Я не дивилась, я просто слышала, що щось стучить.
На, слышала? Каже, а чого ти мене не позвав?
Опасно.
<laughs> <laughs>
Ну а що?
Кидай відро туди та пішли. Я щас...
Бо в мене картуха є, мені вже трохи теж.
А ми пішли, так я собі раз, другий пішов. Кидай сюди відро до відра. Завтра доробимо. І все. Щас я поп'ю води.
Ну що, під сітку поставити?
Да, та візьму коняку і щас Артуху покатаємо. Все, йдемо. Остальне завтра. Так, наступний день. Ой, будемо щас далі продовжувати працювати. Вчора не добрали всю картошку, я так тільки через рядок вибрав, бо під вечір уже думав Артура катати на коняці, але приїхав. Коротше, <clears throat> їздили, коняка була зайнята. То сьогодні його покатаю. А зараз спускаюся в погріб. Спускаюся в погріб, оце все прибирати, тому що що собаки тут натворили? Літо, жара була. І вони воно позалазили, понаривали ями, блядь. Це все сюди повикидати треба. Картошку стару викинути треба. Нарили, блін. Як не знаю хто. І зараз я його буду. А, зараз віника візьму. Зараз буду, коротше, розрівнювати, розгрібати все, складати, работать. Закончив я уборку, і якраз Артур проснувся. Викидав тачку такого всякого стара картошка, буряк. Кажу Тані, давай не садити буряка того багато, бо ну його нафіг. Лучше купити 2-3 гривні. В АТБ, чим оце корячиться з ним. Все, позагрібав ями, де собаки нарили. Це Таня з закрутками розбереться сама. Що куди. Вона їх якось сам сортирує. Ті наліво, ті направо. А я пішов зараз. Ця Таня з утра на роботі. Покормлю Артуху. Потім далі буду щось робити. Так, собрав Артуровий велосипед, тому що колесо пробило. Купили покришку. І год на ній не проїздили. А воно таке говно. Вообще полущилось. Потріскало. Зараз піду трошки покатаю його. Коротше, посідали ми на велосипеди, я підшаманив Юрчика велик, кажу Тані, давай поїхали. Покатаємося трохи. <clears throat> Я Артуху взяв.
Та кажу, проїдемося, бо Артур не може, він оце в хаті сидить і потім починає щось дебоширити, його треба оце проїхатися з ним. Вертаюся, він тоді нормально далі. Уже гуляється, щось складає, можна з ним щось і поробити. Тані кажу, підожди, дивіться, де вона. Вона як урвала. Підожди! Років 5 на велосипеді не їздила. Каже, а це сіла? Іначе з дуру. Прррр. Кричу їй, кричу, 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 а вона не чує. Летить далі. Да, Артуха, ми вдвох, звісно. Нам важче. Ну нічого, їдемо під гору. А вона геть і не думає зупинятися. Може, ти мене підождеш, там знак стоп? <laughs> Дорвалася до велика і ганяє. Жуля з дороги. Урвала. Геть навіть й не дивиться до остальні. Ми вже вертаємося додому. Таня вже трохи підустала, не так крутить активно.
Я тебе жду, ти підустала. Він тут як і п'яний.
<laughs>
Я тільки кудись подивлюсь, він вже уїхав кудись кусти.
Бо ми їдемо, а вона летить, кажу, куди ти летиш? Ми ж гуляємо. Вона гуляють, каже, пішки, <laughs> на велосипеді кудись їдуть. Тань, помниш там наверху, що було кукурудза, а зараз там соняшник.
А, поле. Я вже теж на красу не дивлюсь.
Чо?
Нема коли.
Треба педалі крутити? Що б я оце ще ночі робив з фонариком? Правильно? Возив картошку. <laughs> Тому що приїхали пізно з Юрчиком. І вже. А картошку, думаю, вже визбирали в мішках, думаю, треба повозити її, щоб не стояла. Може запариться, але хер я знаю, чи запариться, чи ні. Лучше її з города забрати. Так що, вот воно, совміщать блогерство з роботою, це жесть. Ну його нафіг.
Коротше, другий день, думаю, допишу відео. Не встигли ми Артуху покатати. Привіт. Тому що було. Коняка була зайнята, а вчора допізна робили. Так що зараз візьмемо його, напоїмо і прокатаємося. Да? Все, все, зараз йдемо, будемо пити.
Я побачив, що нікого немає, обідався.
Пожди, пожди, пожди.
Ой, би мені його як піднімати.
Давай ногами його сюди.
Ой. Та я держу сюди, поки ти не перехватиш, Юр.
Держи, держи за.
Може ти кинеш, я його скину.
Отак, конечно. Наслаждайся.
Ці твої шльопки забирать?
Да.
Прийшла з Аліекспрес посилка.
Яка?
Та, походу, скло, і я не знаю, що не подивилася.
Хто-хто?
Скло прийшло, не знаю, чи... Ой, тю, господи, це ж овчарка. Що ти? Пішли, бо там овчарка тебе розбере. Бігом, додому, додому.